Вітаю. Наступні кілька хвилин коротко про президентські вибори у Польщі. Вже цієї неділі поляки обиратимуть голову держави. Хто наразі лідирує згідно останніх опитувань? Про війну у кіберпросторі та затриманих німецькою прокуратурою українців. У Польщі наближається день президентських виборів вже у суботу. Заборонена будь-яка агітація за кандидатів, а порушення правил каратиметься законом. Тож, які останні опитування перед першим туром виборів? Рафал Тшасковський та Кароль Навродський. Саме вони мають найбільше шансів вийти до другого туру. Так, 32% майже виборців готові проголосувати за мера Варшави Рафала Тшасковського. Кароль Навродський, голова Інституту національної пам'яті та підтримуваний ПІСом кандидат, має підтримку у 26,4% голосів. На третьому місці кандидат від Конфедерації Славомір Менцен з результатом 10,8% і 8% респондентів ще не визначилися, за кого голосуватимуть. Такими є результати опитування Ібріс для порталу ОНЕТ. Як відомо, на цьогорічних виборах працюватиме понад 32 тисячі окружних виборчих комісій, зокрема 511 за кордоном. Виборчі дільниці Польща організувала навіть у Москві та Мінську. Утім, жодної дільниці не буде в Україні. За словами речника польського МЗС Павела Вронського, через ризик обстрілів та постійну загрозу безпеці проведення виборів на території держави, де триває війна, є надто складним і небезпечним. За попередніми оцінками, нині в Україні перебуває близько майже 1,5 тисячі поляків, які мають право голосу. За рекомендацією МЗС, якщо польські громадяни в Україні все ж хочуть проголосувати, їм потрібно повернутися додому. Пропонуємо провести виборчу неділю зі SLAWA TV. У день виборів на нашому сайті відбудеться пряма текстова трансляція ходу виборів та спеціальний ефір програми «Український фокус» о 21 годині за Варшавою. Від відкриття дільниць ми інформуватимемо про хід голосування та явку у форматі текстової трансляції на нашому сайті. А одразу після завершення голосування опублікуємо результати екзитполів. Тож приєднуйтесь до нас у неділю, буде ексклюзивно та інформативно. В Україні засуджені за державну зраду та колабораціонізм не зможуть усиновлювати дітей. Відповідне рішення прийняла Верховна Рада України. Мета ухваленого закону – гарантувати безпеку та добробут дітей, які потребують родинного виховання. Так, згідно із ним, тепер усиновити дітей не зможуть засуджені за держзраду чи колабораціонізм особи, які поширювали пропаганду війни, громадяни, які, приміром, були притягнуті до відповідальності за домашнє насильство. Кому ще відтепер заборонено усиновлювати, детальний перелік читайте на SLAWA TV. Німецька прокуратура затримала трьох українців за підозрою у терористичній діяльності. За версією слідства, чоловіки планували атакувати вантажні перевезення в Німеччині, ймовірно, за наказом Росії. Пізніше вони повинні були відправити посилки з вибухівкою, які мали здетонувати під час транспортування з Німеччини до України. Підозрювані були затримані в різних містах – у Кельні, у Констанції та у швейцарському кантоні у Тургау. Прокуратура каже, що чоловіки могли працювати як агенти з метою здійснення саботажу. Водночас їхні дії були частиною більш широкої схеми, пов'язаної з російськими спецслужбами.
Війна у кіберпросторі. Колишній високопосадовець НАТО в інтерв'ю для SLAWA TV розповів про роль штучного інтелекту та уроки для України. За перші 3 місяці 2025 року в Україні зафіксували більше 4 тисяч кібератак. Це у середньому по 12 масштабних інцидентів щодня. Про виклики та рішення у галузі кібер і космічної оборони журналісти SLAWA TV поговорили з Джеймі Ши, колишнім високопосадовцем НАТО, а нині дослідником Королівського інституту міжнародних відносин. Він зауважив, що Київ з кібератаками боровся десятиліттями. Завдяки цьому, на думку експерта, Україна підійшла до повномасштабного вторгнення у відносно сильній оборонній формі. І, звичайно, НАТО прагне засвоїти кожен урок, який отримала Україна. Адже якщо Росія нападе на країну НАТО, вона швидше за все використовуватиме ту ж саму схему. Джеймі Ши зауважив, що одним зі способів боротьби з кіберзагрозами є диверсифікація систем зв'язку. Як саме старі аналогові системи радянських часів допомогли Україні під час атаки на податкову систему України, а також про пневматичні труби часів холодної війни у старій штаб-квартирі НАТО. Про це та багато інших цікавинок про кібербезпеку в інтерв'ю Джеймі Ши Марина Степаненко на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.